У ранкову годину пік даїшники перевірили наявність усіх необхідних документів у водіїв приміських маршруток. Порушників шукати довго не довелося, а дехто, угледівши людей у формі, просто втік зі звичного місця. Лише за чверть години інспектори ДАІ впіймали на гарячому одразу трьох несвідомих кермувальників. Папери у водіїв є, однак не всі або оформлені не до кінця. Дехто ж примудрився взяти з собою лише водійські права та ліцензію на перевезення.
Среди документов только лицензионная карточка, соответственно, нелегальный перевозчик, у него нет больше никаких документов.
Нерідко деякі водії суттєво відхиляються від маршруту. Цей, наприклад, приїхав на парковку біля метро Харківська, хоча за схемою мав би підвозити пасажирів на південний автовокзал. Таке недотримання курсу кермувальник пояснити не зміг.
Не скажу, не знаю.
На рейдах даїшники працюють разом з працівниками інспекції з безпеки на наземному транспорті. Пильнують за стоянками, які маршрутники облаштували на кінцевих станціях метро. Хочуть привчити водіїв, щоб вони вимагали у власників усі необхідні документи, бо нині з парку їх випускають без найнеобхідніших.
Має бути ліцензійна карточка на транспортний засіб. На даний час у водія ця ліцензійна карточка е, відсутня.
Автобуси порушників інспектори відправили на штрафний майданчик, хоча водії часто опираються і до останнього намагаються довести власну правоту, щоб не порушувати графік і не тривожити пасажирів.
А що там не в порядку, я ж не повністю за всі документи ж не відповідаю.
Лише протягом тижня столична державтоінспекція фіксує до вісімдесяти порушників. Кермувальники встановлюють у маршрутках додаткові крісла, ризикуючи безпекою людей. Часто водії або таксопарки просто ігнорують техніку безпеки. І головне, ДАІ нерідко виявляє нетверезих шоферів за кермом.
Що викликає, скажімо так, занепокоєння, серед цих перевірених водіїв було два водії, які керували транспортними засобами у нетверезому стані.
Та, як показує практика, пасажирам приміських маршрутів часто просто не цікаво, у якому стані перебуває водій. Головне – якнайшвидше дістатися додому. От тільки така поїздка може закінчитися передчасно. Andrii Lashch, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».